Матір вчительці. Ольгу Петрівну, зменшіть, будь ласка, моєму синові домашнє завдання. Дуже виснажує, доводиться за уроками сидіти до самої ночі. Хм, ніколи не бачила вашого сина на уроках втомленим і сонним. Він, навпаки, завжди веселий і багато базікає. Та я кажу не про сина, а про себе і чоловіка. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У перукарню завалюється дуже оброслий хлопець і каже перукарю: «Зробіть мені стрижку, як минулого разу». Перукар: «Це не до мене, я тут лише два роки працюю». Чоловіки в гаражі за пивом. Сьогодні гуляв із дружиною магазинами, дивився на всі боки і бачив багато таких, як я, щасливчиків. Хтось більш досвідчений прикладався до фляжки, хтось увесь час у телефоні, хтось вередував і не хотів ходити, але найбільше мене потішив мужик, який схопив річ у магазині і побіг із нею до виходу. Його затримали і вивели з торгового центру і сказали, що якщо повернеться, то викличуть поліцію. Ха, відразу видно, що мужик професіонал із багаторічним досвідом. Розмова двох чоловіків. Чому ти одружився з жінкою, яка старша за тебе на двадцять років? Розумієш, ти ж знаєш мою нерішучість і сором'язливість. А вона не дала мені закінчити фразу, коли я просив руки її дочки. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Засідання приймальної комісії в театральному інституті. Годину, дві, три. Останній абітурієнтці, як додаткове запитання, дістається прохання. Дівчино, зобразіть нам щонебудь круто еротичне з крутим обломом наприкінці. Через секунду професор чує ніжний стогін. А, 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 пчі!